Вона казала, страшно, страшно. Ну, але я мушу. От і все. Ну, така лікарська доля, розумієте?
Він до останнього працював. За тих 56 років він, якщо був місяць на лікарняному загалом.
Понад 54 тисячі. Саме стільки медичних працівників в Україні захворіли на COVID-19 від початку пандемії. Це дані Фонду соціального страхування України станом на 1 листопада цього року. Найчастіше медики інфікувалися на Львівщині, у Києві та Дніпропетровській області. 806 медичних працівників померли саме через ковід. На початку травня 2020-го Верховна Рада внесла зміни до закону про захист населення від інфекційних хвороб. Далі Кабінет міністрів прийняв постанову, де прописано процедуру, за якою рідні померлих медичних працівників, які захворіли на COVID-19 під час виконання професійних обов'язків, можуть отримати компенсацію від держави. У 2020-му ця сума становила понад 1,5 мільйона. Цього року виплата більша. Як комісії проводять спеціальні розслідування та що доводиться пройти рідним померлих медичних працівників, сьогодні ми покажемо вам на прикладі Львівщини. Це Красненська міська лікарня. Вона підпорядковується Буській центральній районній лікарні. Тут терапевтом працював Василь Орищич. Йому було 76. Доньки лікаря розповідають, навіть під час епідемії їх уже дуже поважного віку тато продовжував працювати.
Ми наполягали неодноразово з мамою, що він роботу залишав, але він казав, що він не може залишити пацієнтів.
У цьому кабінеті лікар Орищич щодня приймав до 10 пацієнтів, переважно мешканців довколишніх сіл. У жовтні минулого року Василь Орищич захворів на COVID-19.
Температура висока, слабість, більше нічого в нього такого не було. Потім як зробили ПЛР-тест і виявили коронавірус.
13 днів самоізоляції, 9 днів госпіталізації, але Василь Орищич помер.
За деякий час рідні почали збирати документи, щоб отримати гарантовану державою компенсацію. Проблеми почалися уже.
Ми чекали, чекали, ніхто нам не телефонував. Через десь 10 днів я зателефонувала на гарячу лінію Держпраці, запиталася, в який термін має бути скликана комісія Держпраці. Буквально десь через днів 2 або 3 нам зателефонувала, мамі зателефонувала жіночка. Мама сказала, що у нас є докази, у нас є певні матеріали, які би ми хотіли вам передати. Ця жіночка сказала: добре, ми вам зателефонуємо тоді, коли буде потрібно.
Комісія зі спеціального розслідування гострого професійного захворювання лікаря Василя Орищича засідала 29 грудня 2020-го у Буській лікарні. До її складу увійшли по двоє представників Держпраці, Буської центральної районної лікарні і профспілки та один представник Львівського обласного фонду соціального страхування.
В кінці грудня нам прийшло повідомлення, що Буська ЦРЛ прислала акт. Всі одноголосно проголосували, що це є непрофесійне захворювання.
Акт – це ключовий документ з переліку тих, які рідні померлих медичних працівників мають подати до Фонду соціального страхування. Щоб отримати гарантовані державою виплати, в ньому має бути підтверджено, що медик захворів під час виконання службових обов'язків. Ольга Боженко – юристка, консультувала декілька родин рідних померлих медиків з різних куточків країни. Вони теж мали проблеми із документами, щоб отримати виплати від держави. Після тривалої паперової боротьби та публічного розголосу ці родини кошти отримали. Ольга Боженко каже, члени родини мають право брати участь у роботі комісії.
Вони, звісно, не можуть брати участь як повноцінні члени комісії, оскільки вони упереджені, але вони мають право отримувати абсолютно всі матеріали, які ця комісія має в своєму розпорядженні. Вони мають отримувати всю актуальну інформацію, звертатися з усіма питаннями і, тобто, бути максимально включеними, залученими в цей процес.
Доньки Василя Орищича розповідають, ані їх, ані їхньої мами комісія не залучала до роботи. Дружини померлого медика на засіданнях не було, підтверджує представник обласного управління держпраці Василь Михайлюк. Саме ця установа і видавала акт спеціального розслідування. Чому тоді в документі вказано, що комісія провела спеціальне розслідування за участю дружини медика? Тут пояснюють так.
Є терміни, є робота і повинен бути кінець. Я завжди кажу, не тут шукати проблеми, не тут. Навіть я вже казав, навіть речення написано з помилками. Але воно написано, воно є.
Рідні померлого лікаря сумніваються в якості проведеного розслідування. Кажуть, комісія звертає увагу не на всі факти, які могли б вплинути гіпотетично на зовсім інший результат. До прикладу, серед речей лікаря родичі знайшли журнал. У ньому доктор фіксував усіх пацієнтів, які зверталися. Але комісія його не розглянула, бо користувалася даними лише з електронної системи.
Це є первинна ланка. Ніхто не може виключати те, що людина прийшла з приводу іншого хронічного захворювання, але в той час вона може мати ознаки і ГРВІ.
Василь Штибель – лікар і керівник профспілки Львівської лікарні «Охматдит». Чоловік був членом аналогічної комісії спеціального розслідування у своєму медзакладі. Медик каже.
Поза тим, що я ввожу в електронну систему eHealth дані про пацієнта, я ще веду в поліклініці себе цей журнал. Якщо він його вів, значить його йому видали, причому з правильним оформленням, що він був прошитий. Це однозначно юридичний документ.
Згодом у Держпраці дані журналу перевірили, але не знайшли підтверджень, що медик інфікувався від пацієнтів. Але Василь Штибель звертає увагу на 4 пацієнтів, які лікар Орищич скеровував на ІФА-тест, незважаючи на те, що їхні результати негативні.
Для того, щоб сказати, що дані пацієнти не були хворі ковідом, крім ІФА-тесту, він мав бути проведений щонайменше через 14 днів.
Повторно.
Повторний, так, обов'язково. І або проведений ПЛР-тест.
Тут найперше потрібно встановити факт, що медик контактував з пацієнтами, в яких є підозра, була на той момент підозра на ковід, або вони були хворі на ковід.
А ще, за словами рідних, комісія не вказує в акті, що в кабінеті лікаря не було умивальника для рук, а він за санітарними нормами мав би бути. Представник Держпраці підтверджує, що члени комісії не оглядають робочі місця. Мовляв, це не є 100% підставою захворювання на робочому місці. Тобто, що надали, те ви і розглядаєте.
Так. Основну скрипку грають медики. Чому? Бо ми є технарі, у комісії є медики теж. І в той же час медики, от, вони дають свої заключення.
Провідна інженерка з охорони праці Буської центральної районної лікарні Олександра Петрів впевнена, інфікування сталося за межами лікарні.
Всі матеріали вказували на те, що воно не було пов'язане. І я з вами більше розмовляти не буду.
А ще доньки медика розповіли свою історію Віктору Ляшку.
В принципі, в переписці в месенджері дуже обіцяв допомогти, але поки що очікуємо.
На час виходу програми ані рідні лікаря, ані ми не отримали відповіді, чи вдалося помічникам міністра охорони здоров'я бодай щось дізнатися про належне розслідування випадку лікаря Василя Орищича.
Василь Штибель писав окремі думки на рішення комісії. Каже, проблеми не лише у рідних померлих медичних працівників, але й у самих медиків довести, що інфікувався ковідом на роботі від пацієнтів. На думку чоловіка, причин декілька – бюрократія та незацікавленість самих медустанов.
Якщо визнати випадок професійного захворювання, значить, буде ще одна комісія, котра буде перевіряти лікарню, чому він захворів професійно. В цьому ніхто не зацікавлений. В першу чергу медики, боячись зайвих клопотів, які їм далеко не потрібні.
У судовому реєстрі можна знайти більше десятка справ по всій країні, коли лікарі чи рідні померлих медичних працівників оскаржують акти спеціального розслідування. І там теж можна прочитати, що десь члени комісії не опитали усіх пацієнтів, від яких потенційно міг інфікуватися медик. Десь не розглянули усі документи, чи навіть те, що комісія мала б оглядати не лише кабінет медпрацівника, але й приміщення загального користування в установі. І у більшості випадків суд зобов'язував комісію провести повторне розслідування. За даними Фонду соціального страхування, у 269 випадках встановлено, що смерть медика пов'язана саме під час виконання професійних обов'язків. В той час летальних випадків офіційно зафіксованих майже втричі більше. Це Андрій Сорока. Його мати Ірина Федоришин 37 років пропрацювала анестезіологом у Львівській обласній клінічній лікарні.
Ну, вона казала, страшно, страшно. Ну, але я мушу, от і все. Ну, така лікарська доля, розумієте.
Слід сказати, що Ірина Михайлівна працювала і з дітьми, і з дорослими. Вона завжди була, скажімо так, була в тому місці, там, де вона була потрібна.
У травні минулого року у віці 64 роки лікарка померла від COVID-19.
Пацієнт 60-річний, громадянин України, повернувся з Італії. Там було проведено оперативне втручання. Мама його знімала з апарату штучної вентиляції легень, вчила його дихати. Вона отримала дуже велике вірусне навантаження. В лікарні всі працювали тільки в захисних масочках і тільки в рукавичках, бо вважалося на той момент, що це лікарня не ковідна.
Любомир Соловей – безпосередній керівник Ірини Федоришин, завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії, каже.
Розумієте, відділення інтенсивної терапії. Тут пацієнт поступає, йому треба надати допомогу. Ніхто не питає, чи ковід він, чи не ковід. І це є. Я думаю, що ця проблема лишається до цих пір. Система захисту і всі методи, які для захисту, не завжди може вберегти, повірте мені.
Андрій Сорока отримав акт спеціального розслідування комісії. У ньому зазначено, що Ірина Федоришин інфікувалася на роботі і безпосередньо від пацієнта. Ми запитали у чоловіка, чи легко йому вдалося отримати цей документ.
Це було дійсно на початках цієї всієї епідемії, і, власне кажучи, тоді було легше прослідкувати і встановити цей сам факт зараження на робочому місці.
Далі син лікарки зібрав пакет документів і подав їх до Фонду соціального страхування у Львівській області, щоб отримати компенсацію від держави.
Фонд соціального захисту висловив глибоке співчуття, за що я йому дуже вдячний. От. А після того повернув мені документи.
Заявником не наведено жодної обставини, на нашу думку, не надано жодного належного доказу про те, що він спільно проживав зі своєю матір'ю.
Андрій Сорока вирішив довести у суді факт спільного проживання із мамою. Юристка Ірина Синюта захищала права Андрія Сороки у суді. Каже, такі ситуації виникають через нечітке законодавство.
Сімейний кодекс не виключає стаття 3 кровну спорідненість як членство сім'ї, і він тільки встановлює критерії, хто є членом сім'ї. Це спільне проживання, права і обов'язки, спільний побут. Тому оці три сегменти якраз і родичам потрібно встановлювати.
У Фонді соціального страхування нам підтвердили слова юристки. Під час розслідувань встановлено, що у 43 випадках відсутні члени сім'ї у розумінні сімейного кодексу, тож рідні грошей не отримали. Майже рік Андрій Сорока доводив у суді, що він і його мама – це одна сім'я. І у червні 2021 року суддя Франківського районного суду міста Львова ухвалив рішення на користь сина покійної лікарки.
То вже пішов справа принципу, ми вже, коли почалися ставитися такі перепони з боку держави, чесно кажучи, образливо. І нам дуже, як би то кажуть, ну, боляче, боляче, тому що мама була зовсім не до вмирання.
У нас є дуже важко довести загалом факт професійного захворювання, і люди мають з тим проблеми. Як на мене, сьогодні для професійного захворювання медиків суд залишається тим рятівним колом.
У 2020-му на виплати медичним працівникам і рідним померлих медиків, які інфікувалися під час виконання професійних обов'язків, з державного бюджету виділили трохи більше 233 мільйонів. У цьому році сума ще більша. У Фонді соціального страхування пояснюють, кошти розподіляють по країні відповідно до прийнятих заяв.
Андрій Сорока подав документи до Фонду соціального страхування повторно разом із рішенням суду. І фонд таки перерахував компенсацію. Його випадок – один із 174, коли в Україні сім'ї отримали виплати від держави. А це майже 22% від кількості медиків, які померли від COVID-19. У сім'ї Василя Орищича теж залишається єдиний шанс – йти в суд, кажуть юристи.